Привіт, мої хороші! Створюю красивий букет. Букет для нареченої. Як бачите, ось з чого. Це фоаміран і роблю такі гортензійки. Робота кипить, це тільки третина, а може 1/4, але все йде добре. Зробила з пінополістиролу, зробила основу, обтягнула фоаміраном зефірним, бо не було такої, як мені треба, основи, і тепер намагаюся, ну, так, створити, подивитися. Поки що тільки приміряюся, що буде, чи це буде гарно. Будуть ще інші квіточки, але все помаленько іде. І сподіваюся, все буде добре. Ось такі квіточки. Гляньте, які дуже милі гортензійки. Вони такі, ну, як натуральні, тому що не одного кольору, а є такий фіолетовий, і голубенький, і навіть білявий. Так що робота кипить. Як все вийде, обов'язково, друзі, вам покажу. Обов'язково. Слідкуйте за виходом відео. Па-па!